Бойовики, які збили літак малайзійських авіаліній, звітували російським замовникам. Судді зачитали вирок у найгучнішій справі в історії Нідерландів. Трьох високопосадовців так званої Д Н Р засудили довічно, одного виправдали. Що означає рішення суду для України та чи є серед засуджених Росія? Кореспондентка Т С Н Олександра Мітіна розповість.
Подвір'я судового комплексу – остання точка, куди можна підійти з камерою. Родичів жертв, адвокатів захисту і суддів від преси оберігають. Вердикт буде лише на офіційній трансляції. Черга на вхід. Загалом на оголошення вироку приїхали майже шість сотень людей.
Це дуже важливий день, частина такого довгого процесу.
Я сподіваюся, що суд пристане на висновки прокуратури.
Прокуратура просить довічного ув'язнення для всіх чотирьох обвинувачуваних. Їх судять заочно. Ватажкам так званої Д Н Р, росіянам Гіркіну, Дубинському та Пулатову, а також українцеві Леоніду Харченко, який воював на боці бойовиків, закидають збиття пасажирського літака малайзійських авіаліній. У Боїнг, коли він пролітав над Донеччиною, поцілили ракетою з російського комплексу «Бук». З двохсот дев'яноста восьми пасажирів з усього світу, які перебували на облавку, не вижив ніхто. Розслідування триває вже вісім років. Перше засідання суд провів у дві тисячі двадцятому. двісті п'ятдесят міжнародних журналістів слухають вирок у спеціально зведеному ангарі прес-центрі. Суддя говорить нідерландською, тому більшість присутніх у навушниках. Переклад доступний двома мовами – англійською і російською. Остання потрібна, аби суддю зрозуміли обвинувачувані, яких, щоправда, у залі немає. Співпрацювати зі слідством погодився тільки Пулатов. Він єдиний, хто сьогодні має адвокатів. І тільки його суд виправдовує. Кажуть, доказів проти росіянина було недостатньо.
Так, суд справді заслухав адвокатів Пулатова, але окрім цього ми провели власне розслідування, яке призвело до зняття обвинувачень.
Гіркін, Дубинський і Харченко, які запрошення нідерландців проігнорували, отримують максимальне довічне ув'язнення. Тепер при перетині кордону цивілізованої країни їм загрожує пожиттєвий арешт. Однак куди більше присутніх хвилює постійне згадування у тексті вироку країни-терористки. Бойовики звітували до Москви, зенітно-ракетний комплекс прибув із Росії, і там же його намагалися заховати після скоєння злочину. Загалом суддя говорить дві години. Родичі жертв не ймуть віри, що після восьми років російської брехні нарешті чують правду.
У мене немає слів, просто немає слів.
Ми отримали буквально отакий стос документів як вердикт, тому, звичайно, знадобиться кілька днів, щоб все це просто прочитати.
Але найголовніше вже зрозуміло.
Це перший раз, коли офіційний суддя сказав щось про причетність Росії, ба більше, про те, що Росія причетна до вбивства двохсот дев'яноста восьми людей, без жодного сумніву.
Причетність Росії – це найважливіше з того, що озвучив сьогодні суддя. Тепер ми можемо розказати всьому світові, що зробила Росія, і змусити її взяти на себе відповідальність.
Для нідерландської прокуратури робота тільки починається. Замовників у нинішньому вироку немає.
Розслідування продовжується. Нам потрібно визначити, хто був у Буку і хто дозволив привезти цю установку на схід України. Ми очікуємо, що вже на початку наступного року ми зможемо оголосити результати цього розслідування.
Аби оскаржити вирок щодо Пулатова, у прокуратури є два тижні. Чи подаватимуть апеляцію троє заочно довічно засуджених, які це засідання, як і всі попередні, проігнорували, невідомо. Олександра Міціна, Денис Савченко з Нідерландів, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.